Пилюга така. Добре утро. Летю на магнумі. До кума коморку сімочку везу. Ух, вона і Магнум чотириста вісімдесят. Як турбіна свистить. Вчора, та ну як, щоб сказати, допізна, не допізна, но косили. Сьогодні одвезу її до кума, вигрузимо. Хай трошки полеже. Ціна росте. Зараз кукуруза вже шість тисяч. Семочка по третій формі е, сімнадцять вісімсот. Тут вже до двадцятки недовго осталось. Так що під... у кого є можливість прихранити, то прихраніть. Я їду через Байдиківку, Виноградівку і на Авангарду. Кукурузки стоять. Трошки на повороті був тупонув, треба було перейти на нижній ряд. А я та прийшлось тормознути на підйомі та перейти на нижній ряд. Та задустив і пішов він. Ну, буває, я ж не так часто їздю на них. Та я взагалі не їздю на них. Там від поля до поля та й. Семочка. Ще ось, якби демо поле стоїть кукурузи, тут піонери в основному. Я колись знімав, показував. Воно відрізняється, так як зверху глянеш, то відрізняється. Ну це вже не демополе. Це вже все. Якась шарашкина контора. От, кукурузу убрали. Десь сьогодні, не сьогодні, завтра буде цей комбайн молотить, що в мене молотив, це його участок. Казав, буде молотить.
Оце я закусую. п'ятдесят з чим-то кілометрів. І для цієї машини вже ого-го! Чуть-чуть швидше, як я трактором їду. Ну, та не погониш, воно грузово, грузо, загружений. Ще ж таке воно громоздке все. Ну, та я нікуди не спішу. Зараз до кума тільки різко, чик-чик-чик. Кукурузу молотять. Ну як, комбайна не бачу, по крайней мере. Ну, суть того, що обкосили вокруг. Така ловка тут кукуруза стояла, не знаю, що сипе. Та похер мені. Ви теж це бачите. І я бачу. Кукурузу згребли і затюкували. А ось і виновник цієї всієї програми. Прес Корне і трактор, наверное, Ловол. Наверно, або Ловол, або той, як він там, Со, Салос чи Солос, бачите, валочки позгрібали, а там фермер, фермера, наверное, корови він. Корма, корма. Та тут работать і работать. Я теж один год тюкував е, бадилку з кукурузи. Корова так собі. А вівці ловко кушають. Вже в Чистополі на підйомі до сторону П'ятихаток. Тут скоро й до кума осталося почти ничего. Десь вже кілометр остався до кума їхати, може там чуть плюс-мінус. Ставочок такий. Непоганий і ставочок, ну його щось обгородили. Ні, ну тут пляж зробили, раніше не було. Тут же ж ось на греблі тут купалися, я помню. А потім його обгородили. Зараз зробили там пляж. Отуда.
Бетоночка. Прибули. Кума до коморки. Верні, я приїхав. Он кум шльопає. Я йому вже клоксодив, зараз послухайте. О, який сигнал, що тепловоз, бля. Зараз будемо туди сипатися. Зараз хлопці ще приїдуть. Десь жіночка должна привезти. Отак происходит у нас вигрузка. Це кум.
двадцять двадцять чотири.
Тут шнек. І зернометом туди, чи снігоходом отим. В складі вигортаємо. Так що.
Давай, снимай, снимай. Все.
Все, вигрузили. Валерка все допомагає. Валерка став клас. Лайк де. О! Ну, цілий день.
Мене не товчи.
А?
Мене не товчи.
Товче? Ну так вона пуста ж. Не. Валерка каже, що машину дуже товче.